Привітулі, лапки-гавки, це знову я, Remmy Labbo. Пам'ятаєте, як я втік від цієї страшної бабки минулий раз? Ну що ж, вона повернулася, і тепер її будинок став ще моторошнішим. Але мене це не лякає. Адже я вже знаю, як перемогти. Підтримайте мене лайком і починаємо новий раунд. Так, ми знову оказалися в неї в будинку. Ну що ж, просинаємось. О, знову схожа кімнатка. Я знову ремонт не зроблений, ну, звісно. Пішли подивимося, де вона. Так, перші двері в ванну, заходимо далі. Опа, зразу ключ є перший. Пішли, ах, йолки, ти вже тут, а привіт. Тікаємо від неї. Ховаємося під ліжко, щоб вона нас не знайшла. Де ти, бабуля? Я знаю, що ти мене шукаєш. Я бачу, як ти виглядаєш з дверей. Ти мене не побачиш, бо я сховався під ліжком. Так, пішли. Зразу треба щось з цим ключ. Ах, її дзвоночки ці. Треба сховатися десь від. Так, о, машина, привіт. Тепер покладемо тебе, візьмем. Ховаємося. Десь іде вона. Ну що? Я тебе чув, десь ти йшла за мною. Опа, я вже знаю, як ти ходиш. Ну, ти страшно стала, конечно. Тікаємо, бігом. Поки вона нас не догнала, бя. Йолки-палки, капкан. Це понаставляла? Больно, мабуть. Понаставляють ці дзвіночки, потім воно пройти. Пішли, бистренько сховаємося. Так, шкафчик давай ми. Ова, привіт! Тепер у нас є рузбайка. Ходи сюди, тепер я за тобою побігаю. Де ти, бабуля? Я тут. Будем стріляти неї градусником. Не. Опачки, а що тепер нічого не можеш зробити, да? Все, на ногою, не, получи. Давай, йди поспи. Получай. Закрий двері з тої сторони. Ми пішли далі шукати вихід. Так, це покладемо, рычажок нажали, так, пішли. От тільки не знаю, що він нам допоміг.
Пусто. Це так комнатки нічого немає. О, якась книжечка. Де почитай. Де ти, бабуля? Вже проснулася? А, на, почитай трошки. Може, научишся щось. То виглядає, як будто ніколи не вчив. Опа, пропала бабуля, значить, десь ходить. Йолки-палки, ти що? Лізеш на мене, як собака. О, ти так будеш за мною довго бігати. Я засну, поки ти долізеш до мене. Да уж. Давай поможу, чи що? Та ти не спіши, не спіши. Я подожду. У мене ж куча часу є. Ну що, доповзла вже, ні? Не стає ходить, зараз десь подлізе по-любому. Ключик випав з тебе, да? Чудово. Та ё-моё, берися не то отак. Йдем ще раз її шукати. Я вже теж крутий, у мене вже є арбалет. Ну, правда, з якимось градусником. А ось ти де. Ну як, тобі щось приснилось? Получи. Все. Поспи трошки ще. Ключик нам треба, хоба. Оп, переступлю тебе. Так, що цей ключик відкриває? О, може це? Точно, дивись, вход в підвал. Ух ти що! Ото гупнули? Це кіно придумать можна, йолки-палки. Ой, тут, мабуть, так воняє. Так, треба вам тут почистити труби. Запашок так собі. Дюки. Зелені. Це хто був? Павуки постійно. Боюсь павуків, якщо чесно. Так, в мене якась палка вже є. А, це часть ружья, точно, так. Ще трошки осталось. Пішли на. Треба вернутися наверх нам. Як обично, не прибрано. Майже нічого не помінялось. Так, тут що в нас? Пішли ми полазим, тут якісь катакомби.
Ну, а ми в кладовці. Ова, це до ружбайки нашої пішли. Зараз складемо ружбайку і покруче арбалета буде. Так, машину мою не угнали. Ну нічого. Вона нас дождеться. Ще остався один шматочок. Взяли ружбайку поламав. Так, дзвоник, десь вона зараз прийде по нас. Ховайся. Так, де ти є, бабка? Дідка твого щось не видно, ну то мав же він в підвалі був. Але дуже в нього дивний стан, якщо чесно. Опачки, он я тебе й бачу. Але я з тобою грати не буду. Ти, Ігор, не вмієш грати. Ну йди вже, що ж мене тут немає. Що ти стоїш, дивишся? Дивіться. Що ти там робиш? Нічого не бачу. Ловушку якусь ставиш, чи що? Все, я пішла наверх. Іди, йди. Точно. А, точно, дивися. Капкан. Зараза така. Що, почула, да? Ну ходи вже, доганяй мене. Доганяй, доганяй, все рівно не доженеш. Ремі бистріший. Пограєм давай. Доганялки, де мій ружбайка. Хоба. Та й берися. Іди сюди. Получи, розпишись. На добраніч. І бам! Со сході давай, не дай мені від зараз ще на всякий случай. Ти зараз опять проснешся. Бам! Цю штуку заберу собі. Полежить хай тут, а мені надо ця отвертка. Жалко, що тут дзвоника нема, але він мене так дратує забрати. Так. Ходімо в мою схованку. До дідка сходимо, подивимося, що він там чи що. Чи не окупитися ще? Десь не туди я зайшов.
Загубився трохи. Свинця. Ще вход. Так, надо нам відкрутити цю табличку. І тут ключик є. Клас, знайшли ще один ключик. А якщо є ключик, десь є замочок. Пішли пошукаємо. Так, от. Да ёлки-палки, вічно забувайся за той дзвіночок. От де, ай, йо, ніколи не привикну, п'ять одного не зламав. Так, фу, весь в какашках я, коротше. Друзяки, а ви були колись в такій гавняній ситуації? Пишіть в коментарях. Так, десь він там ходив, он, я тебе бачу, чудище. Старе чудище, так. Є ти там, ма? Пропав десь чи що? Оба, де сюди мене молоток. Буду резать, буду бить. Тепер мене молоток. Заб'ю зараз когось. Не туди треба мені. Ох, ёлки. Там ходить, не, пойдемо лучше сюди. Молотком ми проти його не справимося. Так. Ночки, дзвіночки, так, давай ну ми поміняємося ми з тобою, йди сюди, бабко. Тобі треба спати. Іди сюди. Fire! Не. Беремо назад свого молоточка, пішли. Заб'ємо пару цвяшків. Тикс, тикс. А точніше, відкриємо пару цвяшків. А от і недостающаяся часть ружья. Оба, пошли складать ружбайку. Ёлки-палки, ти ба. Кинем туди, нам все рівно вниз. Дай на молоточок. Бабки вже немає, десь проснулася. Не хоче ніяк засинати. По бистрячку втічемо зараз.
Потаємні двері. Ох, які картини ужасні. Ви улибайтесь, коли робите картину. Та давай доску цю. Хоба, палка. Кому кинуть палку? Двері, хоба. Пішли вниз. Де бабка зараз опять буде бігти, блін. Ніяк не відстане від нас. Де ж ляж поспи чи що? Ух ти ж, йо-моє, щось хоруснуло в мене. Ух, фу. Походу напився тих какашок. Покладем тут, а хай полежить. Машина на місці, значить, вона не поїхала. Значить, вона ще. Давай складемо ружбайку нашу. Так, в подвальчик пішли. І хоба. Патрончики. Ну що, хто на мене? Я тепер герой. У мене є ружбайка. Десь є бабуля, привіт. Та не зараз, давай, що так быстро. Дьомо, мені треба цей патрон. Почекай трошки, давай потім тебе стрельну. Ти ще не приспав, що ти встала? Отдохни поки. А мені треба дещо зробити. Пока, ворона. І ще один ключик у нас є. Так, відкриємо дверцята. Йо-моє. Є ключик, значить, десь є і дверцята. Пішли. Йо-моє, капкан. А-а-а! Поймав, гадьониш. Ти бачиш, яка вона бистра, ще й розумна трохи. Ото лупнула аж, іскри в очах пішли, мабуть. Ну нічого, ми виспались. Зараз ми продовжимо.
Зараз ми їй покажемо, де раки зимують. Бабуля, ти де? Де мій арбалет? Так. Мені треба не арбалет, а ключик спочатку. Зараз я вернуся, почекай. Так, десь біжить за мною. Кікімора стара. Ух ти ж, кожен раз так больно, мабуть. Так, сюди, хоба. Вже провоняв, що вона должна втікати від мене, як я воняю. Так, є він тут чи нема? Не бачу нічого, вроді є, а вроді й нема. Помаленьку йдем, заглянем. Маніко, побігли. Побігли відчиняти двері. Так, хова, єсть. Єсть, ми майже вилізли, хлопці і дівчата. Ще трошки, ще трошки побігли, а йовки-палки, ви бачите, яке воно страшне? Да, дідок. Час тебе дуже поміняв. Ну що ж, не вилазити з того подвала, га? Тобі я, мабуть, таким би був страшним. Тепер нам треба ці кусачки. Побігли бігом до наших воріт. Бережно, хоба, ви сюди не пролізете. Чикс. Так, почти все. Не так. Нема нікого. Ну, десь ходить, чую. Чую, десь ходить, нюхом чую. Ну, нема. А, ні, почує. Ти бачиш, страшне. Страшне і не хоче відпустити нас. Да уж. Стій десь. Сцикуняра. Ну що, сцикуняра? Ще й сліпота ти така. Ти бачиш, що ми за тобою наблюдаємо. Я тут, а? Ну ладно. Не до тебе зараз. Так. Вже майже вибрались з вами. Десь опять лізе, а? От лізе опять десь. А вон ти з тої сторони, то я поки сюди зайду. Так. Отдохни поки, а я пробіжуся. Фу, опять ти казки. Да уж. Зараз палінякою по лобі як лусну. Та тобі мало не покажеться.
От і все майже. Єсть! Єсть! Ми з вами вибрались! Перемога! Ми живі! Єс! Отак от тепер ти. О, ти навчилася лазити в прохід. Але вже пізно, ми від тебе втекли. Так що всього хорошого. Пока! Так, зараз, зараз, секундочку, секундочку, я прийму гарну позу, минутку, мені треба влягтися. Зараз, от чуть-чуть, о, майже все. Ой, мабуть, все. О, отак, о, отак, да. Сам, о, так, почти. Ну що, це було складніше, ніж минулого разу, але ми справились. Бабка мене не зловила, і тепер я можу спокійно насолоджуватись відпочинком. Дякую, що ви зі мною, друзі. Не забувайте підписуватись на канал, щоб бачити ще більше моїх пригод. До зустрічі в наступному відео. А я піду спати. Пока-пока.